Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. З вами знову я, Сашок, і знову компанія Greenway. Я хочу показати вам сьогодні вивід з гаманця. Як бачите, я за недовгий період часу мені вдалося заробити 25 доларів. Як вдалося, давайте поставимо на вивід спочатку, можливо, гроші прийдуть швидко. А я за той час покажу вам, як мені вдалося заробити. І, можливо, це вдасться і вам, а неможливо, мені здається, що точно, тому що компанія, як бачимо, працює і дає можливість заробити. Давайте перейдемо в вивід. Вставляємо свій гаманець, в мене вже є скопійований. Вводимо суму 25, так як в мене на балансі комісія не вказана. Получу 25 написано. Бо, як бачимо, мінімальна сума виводу 1 USDT і в течение 7 хвилин, напевно, написано, не бачу, не відкривається. І вивести средства. Те, поки виводяться кошти, я вам покажу, вчора, 8 березня, наша команда, так, конкретно наш лідер команди Марк, він є доступний, публічний, є група ним створена, в яку він запрошував всіх, хто долучиться, жінок, дівчат, всі отримали по 20 доларів на баланс і поставили на депозит, долучились до групи. І таким чином я, як їхній запрошувальник, отримав, ну не тільки я, там хто піді мною запрошував, також отримали такі бонуси. Отже, я ще, до речі, я не впевнений, що то тільки від того, тому що я поставив відео, щоб мені заплатили, бачимо, тут прийшло заявка на вивод пішла. І в мене написано, що тільки реферали в мене додавались, а про відео, те, що я відсилав, немає інформації ніякої, тому я не можу з певністю сказати, що то тільки з рефералів. Але одним словом, що маємо, то маємо. Бачимо, зареєстрували 24, активувало 16. Невідомо чому, може хтось зареєструвався, не попав під акцію, може був мужчиною чи ще хтось щось не зрозумів. Одним словом, як бачимо, переходів по посиланню було 56. Можна перейти в Інстаграм, Фейсбук, там подивитись, кому цікаво. Тут бачимо мої партнери по прямій реферальній ссылці на першій лінії, на другій. Бачимо, що всі вони активували. А ні, ще не всі активували, нічого не, напевно, ще не вчора були святкували, тому не змогли активувати свої депозити. Отже, грошей поки що немає, я призупиню своє відео, як прийдуть кошти, чи давайте я вам ще покажу, ще розкажу про маркетинг, про маркетплейс, чим займається компанія, можливо, хтось не бачив мого попереднього відео, можливо, і кошти Як бачимо, продукція, яку компанія має з вирощування конопель, різні як типу, предмети побуту, так і медичні препарати, БАДи, всякі масла, протеїн, конопляний. Одним словом, кому цікаво, заходьте на посилання, переходьте, залишу під відео, також залишу під відео групу, можемо глянути, що це. Бачимо повідомлення від Binance на протязі 5 хвилин. Бачимо, прийшло повідомлення. І бачимо, депозит підтверджено, 25 USDT на ваш аккаунт на Binance. Так що переходимо назад в наш проект і продовжуємо заробляти. Отже, такі, як бачимо, що проект платить, тому хто має бажання, нагадую, що інвестиції високоризиковані. Я працюю, я просто ризикую, як бачите, входжу в такі проекти на різних умовах, на деякі вношу свої кошти, в деякі, як бачите, вдається заробляти на реферальних, на своїй роботі, на відео. І так пробую в різних сферах заробити трошки там, трошки там. І щоб не втрачати, а заробляти, долучайтесь до мого телеграм-каналу, до групи в телеграмі, залишу посилання під відео. І нагадую, що я не є ніяким зазивальником, що я когось закликаю, йдіть, заробляйте. Ні, я просто показую, як заробляю я. І хто хоче пробувати зі мною трошки розвиватися в інших сферах, хто трошки має такий, як ти казав, азарт в грі, то свого роду гра, але вона тісно пов'язана зі змінами. Але тут ми не про зміни, тут ми про гроші, тому заробляємо на чому можемо, на таких, на таких і ще на інакших. Отже, дякую всім, хто додивився моє відео до кінця. Ставте дзвіночок, щоб не пропускати мої відео, палець догори. І залишайте коментарі. Можливо, вам щось сподобалось. З радістю відповім тут, а також в телеграм-групі, в каналі. Там буде мобільніше, там частіше проводжу час, ніж на YouTube каналі. Отже, всього доброго, будьте здорові і до зустрічі.